Привіт, це огляд потужного ліхтарика з ультрафіолетовим режимом роботи від бренду Sofirn. Зустрічайте Sofirn SR23, та зараз я вам все детально про цей ліхтар розкажу та покажу. Починаємо. Постачається Sofirn SR23 в такій класичній коробці від бренду Sofirn, де окрім самого ліхтарика ви знайдете USB-C to USB-C кабель для зарядки ліхтарика, шнурочок для ліхтарика та інструкцію. Sofirn SR23 – це високопродуктивний ліхтарик-прожектор з потужним білим світлом як основним та вторинним ультрафіолетовим світлом для додаткової універсальності. На лицьовій панелі в нас все по класиці, напис моделі Sofirn SR23, кнопка вмикання та вимикання білого режиму світіння, вона ж керує режимами ліхтаря та регулюванням яскравості. Верхня кнопка UV – ультрафіолетовий режим роботи, позаду під заглушкою порт USB-C для зарядки ліхтарика, а також тут збоку присутня кліпса для закріплення ліхтаря на одяг. Знизу в нас кришка, яка відкручується, і ви отримуєте доступ до батареї 21700, а також тут на кришці присутній магніт. Ліхтар отримав три потужних білих світлодіоди TN3535 на 6500 7000 кельвінів та ультрафіолетовий світлодіод SST08 UV 365 нанометрів. Світить ліхтар до 3300 люмен, до 7000 кельвінів, максимальна дистанція світіння до 200 метрів. Вологозахист IP68 – це повний захист від пилу і занурення у воду на глибину понад 1 метр на тривалий час, а також ударостійкість при падінні з висоти до 1 метра. Вага 86 грамів без батареї. Автономність. Sofirn SR23 використовує знімну батарею типу 21700 на 5000 мАч, і в підсумку ліхтар пропрацював в мене в максимальному режимі освітлення приблизно 2 години 20 хвилин. І це дуже гідний результат, враховуючи, що це максимальний режим, який світить ну дуже потужно та яскраво. Повна зарядка ліхтарика займає приблизно 3,5 години. А зараз вашій увазі режими роботи ліхтарика Sofirn SR23. Вмикається та вимикається білий режим ліхтаря одним натиском на нижню кнопку. Затискання кнопки плавно регулює яскравість освітлення. Натиснути одночасно два рази на кнопку при невеликій яскравості вмикаємо максимальну яскравість освітлення. Натиснути тричі на кнопку переходимо в режим SOS чи стробоскопа. Натиснути один раз на кнопку UV вмикаємо режим ультрафіолету. Затискання регулює яскравість, мінімальна чи максимальна. А зараз вашій увазі реальний польовий тест ліхтарика Sofirn SR23 в темних умовах на вулиці.
Тестую ліхтар Sofirn SR23 в темних умовах на вулиці, натискаю кнопку. Це в нас мінімальний режим освітлення, ось так ми світимо, не дуже яскраво, звичайно. Затискаю кнопку і ми вмикаємо максимальний режим освітлення. І світить він дуже потужно, 3300 люмен все ж таки дають про себе знати. Світить ліхтар дуже і дуже потужно. А ви напишіть свої думки в коментарях.
Так, протестую зараз ультрафіолетовий режим, вмикаю. Це мій кіт Сімба. Зараз подивимося на ньому якусь живність. Так, Сімба, що тут в тебе?
Так, о, це якісь частинки, пилинки на ліжку також. Так, Сімба, давай перевіримо. Ух ти, скільки в тебе всього. Угу. Так, якась живність, ні. Це так нігті підсвічуються. Ну, в принципі, ух ти, йо, як красиво, да? Ось такий режим ультрафіолету. Класний, прикольний, гадаю, для когось і знадобиться.
Підсумок. Sofirn SR23 – це потужний ліхтар з дуже яскравим освітленням та ультрафіолетовим режимом роботи. При ціні до 30 баксів цей ліхтар точно вартий вашої уваги, особливо в такі темні часи блекауту в Україні. У підсумку, звичайно, рекомендую до покупки. Посилання, де придбати ліхтар Sofirn SR23, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!